А наступний стендапер на цю сцену вийде. Для вас всіх це буде несподіванка. Приготуйтесь. Це буде жінка. Я розумію, що ви скажете, жінка і гумор, і де логіка. Ви будете праві, тому що вона дійсно анекдот вона розуміє з п'ятого разу. Через 2 тижні. Місяць тому, коли я їй казав стендап, вона відразу вставала. І думала, що будуть уроки англійської мови. І тільки зараз вона не уявляє свого життя без стендапу. Приготуйте ваші долоні, зустрічайте Мар'яна Фехтель!
Ну що, привіт! Ще раз кажу. Я Мар'яна Фехтель. Ну, кажуть, тут стендап, розповідають про свої проблеми. Отже, я народилася 1 квітня. І це моя найбільша проблема. Ну, всі думають, що люди, народжені 1 квітня, обов'язково повинні бути смішними і всіх розігрувати. Хлопці, дівчата, це не про мене. Мені вже щось хочуть поправити. А, дякую. Та я вмію.
Тебе не видно з першого ряду за мікрофоном.
А потім Іра знов скаже, що для карликів зроблено. Отже, це моя... Що мені зробили? Орес? Та підніміть хоч щось. Одним словом, дякую, я вже буду тримати в руках. Це вигідніше. Отже, хочу вас попередити. У мене немає гумору. Його не було і більше не буде. Так, до речі, коли всі плачуть, я сміюся. Коли всі сміються, я плачу, тому мене виганяють з похоронів. А, до речі, є один момент, коли я сміюся без причини. Це коли я вип'ю. Ну, мені, правда, не дозволяють багато пити, чоловік не дозволяє. А ви спитаєтеся, що я тут роблю на тій сцені? Ну, мене теж це питання хвилює, що я тут роблю. Знаєте, мені, чесно кажучи, сказали, що стендапери, ну, вхід для стендаперів безкоштовний.
Тому я тут. А я халяву люблю. Ну, одним словом, було одного разу, правда, коли я розіграла все ж таки батьків, особливо свого тата. Він в мене майстер спорту по боксу. Він дуже хотів сина. Він купив йому боксерські рукавиці. Він записав його в боксерську секцію. Він навіть виділив одну кімнату в нашій однокімнатній квартирі для чемпіонських тих всяких поясів, але тут народилася я, Мар'яна. Ну, а далі саме найцікавіше. Бог наді мною вирішив пожартувати, забрав в мене просто гумор. Але я спробую. Отже, мені 35 років. Дякую. За цей час я встигла другий раз вийти заміж, народити дочку, кілька разів міняла прізвище і це все. Перше моє дівоче прізвище – це є Кучма, ну ви пам'ятаєте, та? Президент України, другий, здається. Дякую. То тепер кричали. Але ви знаєте, мені тоді класно жилося. У мене таке враження, тому мене і в театр взяли. У вагоні купе мені чай, каву, там свіжо накрохмалену білизну давали безкоштовно, але прийшов той час, коли Кучму хотіли посадити. І він сказав, якщо мене посадять, я заберу за собою всю родину. Я вирішила не ризикувати. І швидко поміняла прізвище. Отже, моє друге прізвище Ткаченко. Костя, я тобі дуже дякую за все. Але я скажу вам, ви собі не уявляєте, як тяжко жити з професійним барабанщиком. Тому що навіть під час кохання він вибивав ритм руками і ногами. Теперішнє моє прізвище Фехтель. Ну, чесно кажучи, я спокусилась на єврейське прізвище, бо думала, що бонусом буде багаті батьки, вілла, машина, вілла на березі моря, вікна на океан. Але лише на другий день після одруження виявилося, що це німецьке прізвище. Він сам з Закарпаття. Батьки звичайні роботяги. Ну і вікна виходять на залізничний вокзал.
І все, що він має, це... Зараз, хвилинку. Штрімфлі, палінка, шваблики, піциклі, палічинташка, лазово, крумплі, один мацур, дві мачки, ті... Клипач, я не пам'ятаю, клінці, о, клінці, клипач, і ще якась там дубу, дублар, якась там бікля, ще, там така зараза, одним словом, я ледве це вимовляю, що досі не розумію. Але я йому дуже дякую за дочку нашу, Наталочку. Ви знаєте, це не смішно, в мене 13 років стажу сімейного життя. І я вам чесно скажу, я досі не розумію чоловіків. Чоловіки, я вас просто не розумію. От, наприклад, чому до весілля у вас, тобто ви виглядаєте як боги і кажете: мала, малишка, в мене 6 кубиків. А після одруження один овальний куб. І на питання: Любий, а де це наші кубики? Ви відповідаєте: це тепер клубок нервів. Слухайте, клубок нервів, знаєте, що це таке? Це ваш піднос для вечері. Це підставка для пультів. Це бідон молока і 2 кілограми пряників в 3-й годині ночі. Це бочка пива з чіпсами, а не клубок нервів. От скажіть мені, будь ласка, чому до одруження ви коли займалися коханням, ви казали: малишка, ти така класна, ти така солодка, ніжна, як я тебе люблю. А тепер забери голову, я телевізора не бачу. Чому, коли ми зустрічались, ви робили так? Ви робили так. А тепер? Чому, коли ми гуляли разом нічним парком, ти тримав мене за руку, ніжно дивився закоханими очима в мої очі, а тепер в монітор комп'ютера ти дивишся, тримаєш в руці лише мишку. І на питання: Люби, може, ми сходимо в кіно? Він відповідає: я зайнятий. Чим ти зайнятий? Ти стрілялки свої граєш. Я так розслабляюся. Мужики, хочете почути, як ми, жінки, розслабляємося?
6:00 підйом. 6:20 спорт. В 7:00 підйом дитини. Дитина в ванну, я в кухню. Дитина на кухню. Я перший раз буджу чоловіка. В 7:30 варю кашу, роблю мейкап, готую сніданок чоловікові. 8:00 одягаю сукню, одягаю форму, мешти, перезувне, рюкзак, сумка, вихід з кімнати. З квартири виходиш і повторюєш віршики, обов'язково англійську мову і складаєш меню на завтрашню вечерю. Також 8:20 школа. 8:22 ти дзвониш і кажеш: любий, може, ти другий раз станеш вже? 8:30 ти займаєш чергу до маршрутки. 9:00, нанюхавшись маршрутку, ти повторюєш свою роль. 10:30 тебе виносить з маршрутки. В 10:45 ти третій раз дзвониш чоловіку і кажеш: любий, може, ти прокинешся. З 11:00 до 14:00 в тебе репетиція, де режисер виносить тобі мозок. В 14:00 в тебе обід. Супермаркет, базар, шкарпетки чоловіку, колготи свекрусі, трусики малі. А, ще дві булочки по дорозі і чай. В 17:00 грим і репетиція танців. 18:00 вистава. Тут нема коментарів. 21 додому тебе заносить на маршрутку, де ти стоїш і тримаєш зубами під добробута. 22:00 ти заходиш додому, там уроки прибирання, малювання, писання. Ти миєш і ложиш дитину спати і співаючи колискову, ти обов'язково качаєш свій прес, забутий два рази за ходу. 23:45, коли дитина нарешті заснула, ти заходиш і сідаєш на унітаз, щоб розслабитися з Фейсбуком. І тут ти ще довго, бо я вже не можу. Сонечко встало нарешті. І ви знаєте, після такого дня ти думаєш про мить кохання пристрасті. Забудьте. В нього сеанс з комп'ютером або секс з танчиками. Ви розумієте, я не розумію чоловіків, які сидять отак за комп'ютерними іграми. Вони мені нагадують, що твій чоловік в комі. Він сидить, не дихає, не їсть, не реагує на зовнішні збудники. Ти до нього інколи підходиш і кажеш: любий, ти мене чуєш? Якщо чуєш, кліпни, будь ласка. А потім будеш своїм подружкам говорити: а я вірю, що він мене чує. От вчора я сказала, що в нас здох кіт. Він його скинув з колін.
Люди, ви розумієте, я теж знаю, я теж змінилася. Я теж змінилася після одруження, перед одруженням, на Святого Валентина. Я писала папірчики, ліпила по цілій кімнаті з написами і вказівниками до ліжка, де я лежала гола, з бантом і великим серцем на грудях. А тепер замість бантика фартух, а на холодильнику один єдиний листочок. Хліб, сіль, туалетний папір. До речі, в залі є дівчата, які мають, жінки точніше, які мають права. Підніміть руку. Є. Прекрасно. А хтось водити машину вміє? О! Аплодисменти! От скажіть мені, будь ласка, ви коли-небудь сиділи за кермом, а поруч вас ваш чоловік сидить? Тормози, газуй, ні, перша права передача, друга, третя, давай, давай, ні, ліве, праве поворот, стій, трамвай, автобус, стій, та перехід, та пішохід. Любий, заспокойся, заспокойся, ми ще в гаражі, я не виїхала. Чекайте, то ще не все. Далі найцікавіше. Ми робимо велику помилку, жінки. Ми кажемо, вийди, покеруй. Ви коли-небудь, дівчата, бачили мужика з сигаретою в зубах, який в нервових конвульсіях регулює рух? Уявляєте, да? Ви розумієте, настає такий мужчини момент, коли жінка рано чи пізно починає розуміти самку богомола. Я в'їхала! Ви розумієте, я в'їхала правим, ні, лівим крилом в правий кут гаража на 2000 доларів. Мужчини. Що? По курсу 8 ще тоді. Мужчини. Чоловіки, ми не цього хочемо. Послухайте, ми не цього хочемо. Ми вийшли не заради цього заміж. Почуйте, за мужем. Ми хочемо, щоб ви були стіною для нас, щоб ми вперлися, щоб ви були підлогою, де ми могли лягти, щоб ви були дахом і закривали нас від негод. А ми будемо одіялом, яке вас обігріє, накриє. Ми будемо тим вогником у вікні, який покаже вам шлях додому. А ми разом створимо фортецю, де не буде ніякий дракон нам страшний. Чоловіки, ми вас любимо!
Мар'яна Фехтель. Ваші оплески. Браво, Мар'янка.